Усім привіт, В'ячеслав Кузьмін. І сьогодні дуже хотілося б розповісти вам мій погляд на кольорові бані. Ми дуже багато вже років використовуємо різного роду кольорові бані. От, там змішуються одним чином, там дещо іншим, але все одно це дуже схоже на одну й та ту саму процедуру, так звану там ванна кольорова, або кольорові бані і таке інше. Але <clears throat> на сьогоднішній день багато є питань з приводу якості волосся. Дійсно, у нас є процедури відновлення, там зволоження і дуже різні різні, але основним відновлюючим фактором для волосся насправді є фарбування, тому що у кожній фарбі кожен виробник додає олії, якісь плекси, якісь відновлювальні частини, які допомагають зробити волосся більш якісним, більш зволоженим або там більш сильним, скажімо так. Так? От, тому, коли ми з вами працюємо з кольоровими банями, ми, до речі, тобто не зберігаємо якість волосся саме тому, саме таким чином. Тому дуже важливо розуміти нам, задля чого ці виробники додають там кучу олії, там все, вся, всяких різних домішок, для того, щоб відновити волосся. А чому ж ми з вами думаємо, що якщо ми додамо три, там, п'ять грамів фарби на шістдесят мілілітрів окисника, ми з вами отримаємо дуже гарне, якісне волосся. Да, і тут є таке величеньке питання з приводу цього. Тому е, <clears throat> зверну вашу увагу, що е, після будь-якої нейтралізації, будь-якої кольорової бані, як би гарно колір волосся не виглядав, але якості волосся треба додавати. Тому насправді ми можемо з вами використовувати дуже гарну річ, це фарби з нулями. У дуже багатьох виробників є такі фарби, які є або для тонування волосся, і там є дуже багато ліпідів, наприклад, або просто фарбу з нулями, яка не є висвітлюючою фарбою, а є фарба, яка додається для того, щоб розбавити, розчинити колір або зробити його трохи прозорішим. І цією фарбою в звичайному розмішуванні один до одного, там один до півтора, можна використовувати для того, щоб не не загубити цю якість волосся після фарбування. Ось. Це дуже-дуже важлива річ. Тому, якщо у вас є питання або свої погляди на ці, на ці, на ці речі, будь ласка, пишіть у коментарях. Я буду дуже радий вашим відгукам. Па-па, до зустрічі!